Євангелія на щодень. Приповідок три, один, вісімнадцять. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся, і це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і карає. Я батько улюбленого сина. Він карає, кого Бог... Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Він довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її, шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий, хто її вхопився. Варто запитувати Бога і шукати Його мудрости, а не покладаєтеся на розум свій, насамперед для того, щоб не витрачати часу на блукання, чи то в дрібниці, в яких зіткана більша частина нашого життя, а чи нехтуючи знаменними і великими подіями, які рідко трапляються. В нашому житті варто запитувати людей, щоб черпати мудрість у мудрих, зустрічаючи їх поступово, самим ставати мудрішим. Прийде час, і Бог вирішить, хто і коли передасть цей рідкісний скарб мудрости наступному поколінню. Без мудрости, отриманої від Бога, неможливо віднайти себе в цьому складному і незбагненному світі. Господи, нехай моє серце щодня береже Твої накази і навчання.